Звідки ви до нас? З садіку, з дитячого садочку. А як ваш дитячий садочок називається? Як він називається? Як називається? Казка називається.
Група Калинка.
Ходите до казочок. А сьогодні казочка прийшла до вас, бачите? Ви прийшли до парку і в парку зустріли книжечки. А в тих книжечках улюблені герої з ваших казок. А які ви знаєте казочки? Може, хтось згадає якусь казочку?
Я знаю кіт чоботя.
Кіт у чоботях, молодець. О, певно, тут. А яку знаєте? А то з якої казочки малюнок? Ану, підкажіть мені, бо я забула.
Я знаю колобок.
Колобок, молодець.
Колобок.
О, а це хто?
Лисичка.
А це?
А це журавлик.
О, лисичка та журавель, які ви молодці, як ви гарно вмієте розказувати. Ви, напевно, розкажете нам казочку.
Це журавель, в мене така казка є.
Казка «Лисичка та журавель». Читали тобі? Хто тобі читав таку казку? Добре, дітки. А ви знаєте, що в нас в Монастириську є така бібліотека? І в бібліотеці в нас є багато, живе багато книжечок. Знаєте? Так як у вас є будинок, квартира, так як ви живете вдома, так само в бібліотеці проживають книжечки, ваші казочки і їхні улюблені герої. Хочете піти до нас до бібліотеки подивитися?
Так.
Хочете. Наша бібліотека тепер трошечки осучаснена, ми маємо комп'ютери. Ви маєте вдома комп'ютери?
Так.
Любите з ними працювати?
Так.
А що ви робите на комп'ютері?
Так.
Мультики дивитеся, граєте, так? Так. Зараз ми з вами підемо і подивимося, де живуть книжечки і де є ігри. Подивимося? Подивимося. Допоможете нам казочки понести? Так. Допоможете. Ну беріть, допоможіть. Беріть по книжечці.
Бризками, бризками дощик в моє скло, вітер ненавмисно так відчинив вікно. Уявляю, що мала я дюймовочка, відлітаю на стільці, залишилась кофточка, квіти навкруги я на пелюсточці лечу, квіти навкруги метелика полоскочу. Квіти навкруги мій кольоровий рай, квіти навкруги мій Принце, прилітай, хмарними просторами вдаль незвідану, над лісами, горами мчить мене одну. На долонці теплий літній вітерець посадив легесенько на прозорий промінець. Квіти навкруги я на пелюсточці лечу, квіти навкруги метелика полоскочу. Квіти навкруги мій кольоровий рай, квіти навкруги мій принце, прилітай. Квіти навкруги я на пелюсточці лечу, квіти навкруги метелика полоскочу. Квіти навкруги мій кольоровий рай, квіти навкруги мій принце, прилітай. Умиваюсь чистою краплею роси, з роз вдихаю пахощі, лиш боюсь оси. Невгамовних горобців дзвінкий унісон, за віконцем відшумів, зрозуміла, то був сон. Квіти навкруги я на пелюсточці лечу, квіти навкруги метелика полоскочу.
Слухайте, дітки, зараз ми починаємо свою екскурсію з молодшого відділу. Тут всі дітки від найменшого і по четвертий клас починають дивитися малюночки, знайомитися з книжечками, починають читати тут. У нас є три відділи, є ще другий відділ, де від четвертого класу і до дев'ятого, але то ви вже будете зовсім старші. А поки що ваше знайомство з книжечкою починається в цьому відділі. Розумієте, так?
Так.
Для того, щоб починати читати книжечки, потрібно знати правила поводження з ними. Ви знаєте правила поводження чи не знаєте? Якщо не знаєте, то знаєте, а хто не знає, то обов'язково мусить ознайомитися.
Так.
Знаєте, що не можна брати брудними руками книжечку, не можна їсти біля книжечки, знаєте, правда?
Так.
Не можна рвати листочки, бо книжечка, як і ви, буде плакати і буде боляче, правда? У нас є в бібліотеці, на цьому відділі працює книжкова лікарня. От коли ви, наприклад, покалічитеся, вас болить і ви мусите йти до лікаря, правда?
Так.
Лікар обробляє рану, робить операцію, дає таблетку, слухає слухавкою, правда?
Так.
А ми лікуємо. Укол дає правильно. Правильно він дає укол, так само ми, якщо книжечка порвана, їй болить, і ми мусимо полікувати книжечку, заклеїти її можемо, розумієте?
Так. А деякі з вас, я вже бачу, є читачами нашої бібліотеки, правда, дітки? Ви читаєте книжку, так?
Так. Так.
І Максимку читає, і Світланка читає, правда? А хто хоче записатися до бібліотеки? Хтось хоче?
Я.
Хоче.
Я.
Ану, піднесіть ручки, хто хоче записатися?
Всі хочуть.
О, які молодці!
О, то ми зараз запишемо вас до бібліотеки, обов'язково.
Я не знаю, тримати.
А ще і приходить така, такий великий дорослий хлопець, як ви. І тоді маленька дівчинка мусить чимось погратися, правда, щоб мама вибрала для вас книжечку, чи ви самі. От є в нас такі іграшки, є ігрова кімната, тут можна прийти, погратися спочатку, щоб, щоб книжечка не настрашилася, спочатку вас так багато прийшло, а прийшли спочатку погралися різними іграшками.
Вдома не виспався.
Правда?
Вдома не виспався, так?
Ще в нашій бібліотеці, дітки, працює така акція. От ви в нас будете від, від цього віку читати. Скільки вам років?
Я.
П'ять! О, то ви вже, то ви вже зовсім дорослі, навіть і в чотири.
А мені чотири. А мені п'ять.
Ви вже зовсім дорослі.
Мені теж чотири.
І потім, якщо ви вже йдете з нашого відділу в другий відділ читати, дітки дарують нам свої книжечки. Може, вдома вони у вас валяються, може плачуть, може ви їх вже прочитали десять разів і не хочете на них дивитися, правда?
Я на свою книжечку дивився цілий день.
Плач. Ну, бачиш, один день дивився, другий, молодець, а на третій, якщо вона тобі вже буде зайва.
А моя я не хочу йти в сад. Мама.
А книжечку хоче читати? Ну, то добре, що книжечку вона спочатку буде читати.
Я вдома. Я...
Любите читати вже з раннього віку, правда? То що, записати вас до бібліотеки?
Так. Так.
Так, записати.
Ті книжечки мені дайте, діточки, що ви маєте, а Люба Іванівна, хто має бажання, запише в бібліотеку.
Ану, підходьте по одному, хто хоче, ми будемо писати до бібліотеки.
Так? А які гарні дітки. А ви вже знаєте трошечки букви?
Ходи до мене, ходи, Богданчику, сюди. Ходи, будеш писати. Я тебе запишу до бібліотеки.
Знаєте букви? Молодці.
Кажи своє прізвище, ім'я та по батькові. Прізвище.
Голосно.
І ти живеш.
На Франка тринадцять, квартира шість.
О, який ти молодець, ти знаєш свою адресу, ви вже великі дітки.
Так.
Тепер в тебе є така книжечка, і ти будеш е, приходити, брати книжечку, і ми будемо записувати.
Чекай, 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 а я працюю.
А дітки, ви знаєте, кожна книжечка має свій адрес. Отак як Богданчик живе на вулиці Франка, квартира?
Шість.
Квартира шість. А кожна книжечка має вгорі ось такий адрес. Вона також проживає на певній поличці, в певному місці, і по цьому адресу ми завжди шукаємо. Оце є її і вулиця, і номер телефону, і квартира, номер квартири, розумієте? Ви ще маленькі, але в подальшому будете приходити до нас на екскурсію, ми вам розкажемо, як ви будете вивчати, де живуть книжечки. Добре?
А де працює твоя мама, Богданчик?
Каже моя мама.
На газі.
А тато?
І теж.
Також на нас.
Ще хто хоче, а ну ще хтось підійдіть.
А ну давай, Мартуся, ходи запишеться.
Богданчик вже має формуляр свій.
Мартуся казала так.
Така книжечка називається формуляр.
І ще Мартуся.
О, ще Мартуся, хочеш записатися?
Так?
Як твоє прізвище?
Марта Козак Миколаїв.
Марта Козак Миколаївна.
На
А на якій вулиці ти живеш?
На Киселевської шістнадцять.
Ой, яка ти молодець. Де працює твоя мама?
Е, адміністрація.
Адміністрація.
О, а тато?
На газі.
Добре. І в тебе тепер буде свій формуляр, отака книжечка, де ми будемо записувати книжечки. Можеш приходити і брати, добре?
Так.
Ще хто хоче?
Подякую.
Я.
Ще ти хочеш, ходи ти.
Я.
О, ще Люба.
Ну, ну. Ну, а ти як пишешся? Як твоє прізвище?
Андрієва.
Андрійович, то ясно, а прізвище?
Як ти пишешся, скажи?
Назар Андрієва.
Назар Андрійович, то вже краще.
Короща.
Хороше. О, також молодець. Де працює твоя мама?
Вона не має роботи.
Немає роботи в мене.
Ага, а на якій вулиці ти живеш?
двадцять вісім.
двадцять вісім. Молодець.
Шевченка, двадцять вісім.
Шевченка, двадцять вісім. Гарний хлопчик. І в тебе тепер буде такий формуляр, і ти будеш приходити, записувати книжечки, будемо адрес, і будеш брати собі книжечку, добре? Добре. Тоді дітки вилітають нам завтра. Записуватися до нас на гуртки. У нас є спеціальні книжечки. От, наприклад, як навчитися вишивати, то можна взяти книжечку і по книжечці вчитися. Як навчитися в'язати крючком, також є книжечка. Дітки приходять, читають і вчаться по тій книжечці в'язати. Гарно в'яжуть?
Так.
Гарно, дивіться, яка гарна. Що це є? Зебра. О, можна взяти книжечку по бісеру. Ось бачите, як в'язати бісером, як вишивати. От бібліотека допомагає, сучасна книгозбірня допомагає нашим діткам, щоб навчитися таких всяких виробів. І так само до малювання. Будете приходити на гурток і вчитися. Ви вмієте малювати?
Так.
Любите малювати?
Так.
Але ще це, діти, є читальний зал нашої бібліотеки. А в читальному залі є такі книжечки, які не можна брати додому. І ще є періодичні видання, тобто журнали. А може ви знаєте якусь назву якогось журналу для малят? Може хтось має? Малятко, чули такий журнал? Малятко, Барвінок, Яблунька. Господинею в читальному залі в нас є Галина Омелянівна. Вона вам зараз скаже трошечки про це видання.
Для самих маленьких читачів, для вас, для п'ять-шість років читачів, у нас є такий е, журнал, як «Яблунька». Отакий. Він приходить всього шість номерів на рік. Це раз на два місяці такий журнал приходить. На кожен місяць є такий журнал «Маляточко». От приходите і читаєте, вчите і букви, і віршики тут є гарні, і пісеньки. Ну, не в кожному номері, але переважно через номер, або і в кожному номері є отака дитяча пісенька. І вчителі, які вчать музику в школі, приходять до нас і беруть ці журнали, переписують собі ці пісеньки, а потім з дітьми розучують в школі. Крім того, є така, е, вже духовні такі журнали, які е, розказують про Бога, е, виховують, е, як треба себе поводити вдома, як любити батьків, як бути чемними, слухняними дітьми. То такі журнали є, як «Стежка», і ще один, і ще є такі журнальчики, як «Зернятко». Читали таке коли-небудь? Читали, так? Ну. Приходьте до нас, а як схочете, то ми будемо до вас приходити, будемо вам читати час від часу. І крім того, якщо вже трошечки, як вже трошечки більші діти стають, підростають, тоді вже ми е, виписали для таких вже чуть більших дітей це журнал «Барвінок», який також приходить кожен місяць до нас. Якщо схочете собі щось прочитати, приходите до нас. Ці журнали в нас ми